Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти хліб, такий, як колись в 90-ті ми, як я працювала на пекарні, пекли хліб. Тоді був дуже легкий рецепт. От, спробую я зараз його повторити. Значить так, ось тут у мене 600 мл теплої водички. Кладу я сюди чайну ложку солі. Взагалі тоді цукру не клали. Хліб, тобто цеглинка хліб. Я покладу цілий пакетик дріжджів сухих. Я влітку кладу сухі дріжджі. Так взагалі-то 25 грамів сирих можна покласти. Так? Оце перемішую і все. А зараз я пекла ще хліб, клала ще ложку оцету і клала 2 ложки чи 3 олії. Але я не буду. Я хочу сьогодні повторити саме той смак хліба, який був в рецепті, тільки борошно, дріжджі, сіль і водичка, і все. Більш нічого тоді не було. Дівчатка, буду віяти борошно, а борошна треба десь більше, ніж кілограм. Борошно я завжди вію. Це ще, знаєте, звичка ще з тих часів, як я працювала, борошно треба віяти для того, щоб збагатити його киснем. Поступово вію і замішую, тоді все вийде. І не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій і гарний настрій, все вийде, все буде добре. Але на пекарні ми, дівчата, ставили опару на 1,5 години, а потім замішували тісто. Але я не буду ставити опару. Зараз тепло, гарно, хорошо. Я просто через півгодинки його перемну, це тісто. Ось таке воно треба, щоб було. І не густе, не забите, і не рідке. Замісила я тісто. Взагалі-то можна сюди додати і висівкового борошна, можна додати сірого борошна, хто вже як захоче. 40% можете точно додати. А я захотіла такого, як ми пекли, з першого сорту ми пекли. Але перший сорт я не знаю, <laughs> де його купити. То я замісила з вищого сорту, звичайно, білого борошна. Тепер я відставляю його, не знаю на який час, але як він тісто гарненько підійде, я його перемну раз, потім знову воно як підійде, потім я покажу, як я буду розкладати по формах і пекти. Дівчатка, пройшло десь 1,5 годинки, це вже тісто я раз підминала. Тепер я викладу його на поверхню, щоб мені гарно порівну поділити його. Ось так. Я ділю його на дві частини.
Гарненько так вкручую, підминаю і кладу ось таку форму, помазану олійкою. І так само і другу хлібинку. Ось так. Ось так я поклала форму, тепер відставляю, як гарненько підійде хліб. Тим часом я розігріваю духовку, як гарненько хліб підійде, духовку розігріваю десь як мінімум на 220 градусів, бо це хліб, його треба гарненько пропекти. Хлібчик підійшов, духовка розігрілась десь градусів на 220. Тепер я ставлю в духовку, це хвилин на 40. Хлібчик вже спікся, він у мене пікся 35 хвилин. Ось такий він у мене гарний, ось такий справжній, такий, як колись ми на пекарні пекли. Я пекла, я 12 років працювала на пекарні. Оце максимально так наближений рецепт. Ще ми раніше провіряли, ніяких щупів, тоді не було нічого. Температуру постійно градусник розіб'ється в печі, температуру провіряли просто так рукою. А ще чи спікся він чи ні, то носом провіряли. Ну, це так. Але коли ніс витримує, значить хліб вже спечений. Хай трішки прохолоне. Це зараз підеш у магазин, так хочеться отакого хліба купити, а його ще й не купиш. Отакого справжнього. Нічого лишнього. Вода, дріжджі, сіль і борошно. Це так ми раніше пекли, я чесно вам кажу. А який він був смачний, як ми коли ходили в магазин, об'їдали ці всі скоринки. Дуже захотілося такої хрумкої шкоринки. Оце він дуже смачно.